Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі JokerUAGames. У нас сьогодні рубрика «Огляд за три бої». Сьогоднішній гість у нас ХМ57, це новий танк з новорічних коробок, преміум ПТ-САУ штурмова 8 рівня. Розглянемо, як завжди, плюси-мінуси танку. За три бої покажемо геймплей, скільки він фармить, як він грається, фішки, особливості, як на ньому грати не треба і так далі, тому подібне. Отже, почнемо з обладнання. Як я вважаю за потрібне цей танк катати майже в кожному бою. Звичайно, досилач, ХПшки, якщо є жовті, тому що вибивають баки і БК, а БК на цьому танку це дуже-дуже важлива штука, тому що він дуже довго заряджається, пізніше про гармату. І турбіну третього рівня також я вважаю за потрібне, навіть першого рівня, навіть другого, неважливо якого. Чому? Тому що в нас є танк з баштою, ось крутиться наліво-направо на 180 градусів, і в принципі це дуже важливо, враховуючи те, що у гармати не дуже хороші ТТХ. І перейдемо одразу до гармати. У нас тут 155 мм, альфа 630, не 750, не 600 якісь там 630, це така унікальна альфа у нас. ББшка пробиває 270, що дуже багато для 8 рівня. Під калібр 315, що також супер багато для 8 рівня. Інші ТТХ мають погані, скажімо так, показники. Розкид на 100 метрів стоці 0,43, час зведення 3 секунди, це достатньо погано об'єктивно. У танка багато плюсів, багато мінусів. Основні мінуси – мобільність, гармата крива копає землю, стабілізація. Ну, тобто все, що стосується стрільби, саме стрільби, комфорту стрільби, все погано. Все, що стосується альфи і пробиття, все добре. Ось, мобільність теж погана. Броня якби є, якби нема. Тобто вона дуже не то що рандомна, вона розрахована більш на людей, які не вміють його пробивати. Тому що коли ми розглянемо на ньому броню детально, ви зрозумієте, що броні як такої тут нема, тільки ось в масці. І коли ти виїжджаєш збоку, ось якщо у вас отак буде стінка крита, тоді так, тоді він такий достатньо противник жорсткий. Якщо він буде стояти десь відносно в полі, чи там десь за куточком, він пробивається відносно легко, ну майже любим снарядом 8 рівня на голді, там кумульом і так далі. Про дев'ятки, десятки я мовчу. По цінам, значить, ББшка коштує у нас 1650, що достатньо дорого, звичайно, ББшка коштує плюс-мінус 1000, але голда коштує 4800. А 4800 це плюс-мінус ціна звичайного снаряда, наприклад, якщо ми візьмемо тешку, ну, наприклад, шпатика, так, візьмемо шпатика з альфою 250, тут альфа 400, ой, 250 альфа, 4800 коштує снаряд. І беремо XM-ку, 630, це в 2,5 рази більше альфа, і так само коштує снаряд, при цьому пробиває 315. Тому я вважаю, що голда тут дуже-дуже жорстка. Так, обладнання розібрали, також можете ставити вентиляцію.
Як варіант. По польовій модернізації, в принципі, 8 рівень польова, тут їх зазвичай мало, але все одно перша до міцності шасі обов'язково, тому що збивають катки. Друге, можете поставити точність, можете зведення. Я, в принципі, покатав і те, і те, і прийшов до висновку, що краще нічого не ставити. І праве плюс до огляду, тому що це штурмова ПТСАУ, в кущах ми стояти не будемо, тому відкидувати не будемо. Відповідно, зразу перки екіпажу, братство, ремонт обов'язково, гострий зір, радіоперехоплення, все на огляд, інтуїцію, поліпшена БК, тут на стабілізацію у нас плавний хід, плавне обертання башти, тут я поставив швидке зведення, щоб і башта крутилась швидше і зводилась гармата швидше, тому що зведення було в стоці 3 секунди, пам'ятаєте. І поставив майстер зброяр і плюс ще, щоб швидше їхав. Коротше, ви як хочете, я маскування на цю ПТшку не ставив, тому що це штурмова ПТСАУ, я вважаю, що на штурмовій ПТСАУ треба ставити все на стрільбу. В принципі, я на ній за 250 боїв відіграв 300 дамаги. Я вважаю, непоганий результат для 8 рівня, і ми маємо на ній 95,7 позначку. Так що моя суб'єктивна думка, на штурмовій ПТСАУ маскування, в принципі, нема чого забивати слот, тому що в нас по 6 перків максимально, ви знаєте, зараз 7 не поставиш, маскування забиває цілий слот. Я, наприклад, на цій ПТшці граю в упорі. Добре, давайте тоді розглянемо броню детально і поїдемо три бої. Отже, бронювання ХМ57. А як я й казав, в неї броня наче і є, але для гравців, які знають, як її пробивати, її в принципі немає. Значить, НЛДшечка. НЛДшечка 210, 220, 212 мм пробивається майже всіма. ВЛДшка теж має 220 мм. Тобто НЛД, ВЛД абсолютний картон. Далі, все, що за баштою, от танк прямо стоїть навіть, так? 250 мм ось тут за кришкою, тут теж 250-240 мм. Тобто любий кумулятив там, чи підкалібр 8-9 рівня голдовий сюди залітає. ББшки 9-10 рівня сюди залітають. Далі беремо. Ставимо так ситуацію. Так? У нас борта має тут 60 мм, тут 70 і так далі. Ну, але тут є кут. В будь-якому випадку, якщо ви виїжджаєте отак, вас сюди будуть пробивати. Також тут повністю зелена зона, верхня рубка. Навіть якщо ви бортом стоїте ось так, 90-100 мм. Тобто, якщо отак це буде рикошет, отак перевернути це 90-100 мм. Башта по правилам трьох калібрів буде пробиватися так з тої тички, якої ви будете кидати. Сюди можна закидати. Тут треба знайти, коротше, ось 38 мм на самій башті, ось 40 мм бронювання сюди. Якщо закинути, то по правилам трьох калібрів 120 плюс міліметр залітає сюди. Ось, бачите, ефектив цей, там 38 і так далі. Ось, лючок. Лючок достатньо великий, насправді, 150 мм має, тобто сюди теж залітає. Далі, якщо танк буде стояти, давайте якось отак поставимо, типу, Ні, давайте більше. Отак, з-за кутка. Отак можна танкувати. Я сподіваюсь, буде бій, де ми зможемо ось так виїхати і так танкувати. Тоді у вас НЛД приведена броня має рикошет. Сюди вас зможуть пробивати, але часто, якщо кидати саме під каток, за катком у вас знаходиться, якщо ось так дивитись, за катком у вас знаходиться якраз НЛДшечка. Вам кидають за борта в каточок, і ось тут, наприклад, ось уходить в рикошет. Ну, тут, коротше, як пощастить, але коли ви виїжджаєте і вашу саме оцю зону, де каток, уявіть, що її криє якийсь там, не знаю, танк, брустер чи просто якась там огорожа, то вас пробити от сюди дуже-дуже складно. По факту, оце основна броня танку. Основна броня танку – це те, як ви його будете використовувати. Якщо ви будете торгувати маскою, ви реально зможете витанковувати. Якщо ви виїхали з-за кутка, але вас видно ось це, то у вас тут в борту, подивіться, 80 мм, сюди любий танк пробиває абсолютно, от сюди в кришу. Ну, в принципі, в борт весь. Так що така ситуація. Тому броня, скажу так, броня є для тих, хто не вміє його пробивати. Хто знає, як цей танк пробивати, він, в принципі, абсолютний картон. Ось так. Але більшість гравців у нас не знає, як його пробивати, тому кидають кудись йому сюди. І, типу, витанковувати на ньому можна. Так, броню розглянули. Поїхали. Катнем три бої, подивимося, як вона по геймплею буде себе почувати. По моїм відчуттям, які я отримав за 200 плюс боїв, перше, коли тебе кидає в нубку до шостих рівнів, це набагато гірше, ніж коли тебе кидає до десяток. Поясню чому. Тому що це настільки жорстка ПТшка, яка, в принципі, 9-10 тяжі просто обожнює давати їм по 600 альфи. Голда тут дуже жорстко пробиває, плюс у нас калібр 155 мм, можна в кришечки закидувати і так далі. А коли ти попадаєш в нубку, ти просто фізично не встигаєш на цій ПТшці. Це той випадок, коли це, умовно, знаєте, абсолютна імба, ну, типу імба жорстка. Але в нас є імби, дивіться, в нас є імби, які універсальні максимально, які, типу, мають мінуси, але маленькі, але багато плюсів. А є імби, які, от, типу, як XM. Це імба, я думаю, ніхто сперечатись не буде, але дивіться, який момент. Мінусів багато. Значить, стабілізація жахлива. Для гравців, які, скажімо так, не дуже, там, не знаю, добре грають цю гру, їм буде важко на цій гарматі стріляти, особливо на відстані, і вицілювати там вертушки давати і так далі, ну, відносно вертушки. Танк повільний, відповідно, треба завжди читати мапу. Це теж важливо. Буває таке, що ти стріляєш, наче в танк звівся, він падає в землю. Броня, вона ж така, я ж кажу, вона наче є, наче й нема. Ми її розбирали вже. Тому танчик імбовий, безперечно, але щоб його імбовість сам проявляти, треба достатньо, ну, скажімо так, старатись на ній грати.
Але теж такий момент, в якомусь моменті старатись, в якомусь моменті буде щастити. Ось зараз просто дав тичку, не дозвівшись. Тичка зайшла. От. Так, що, пробуємо 50 ТП? А, він мене сам боїться вже. Це добре. О-о-о. Хорош. Головне отак рухатись туди-сюди. Ось під таким кутом броня хороша, тому що в нас, значить, ми НЛДшечку під плюс-мінус 45 градусів ставимо. Передній каток, оцей лівий, він якби ще не виїжджає. Але тим часом у нас плюс-мінус в маску нікуди не проб'є і сюди може бути рикошет. Тобто під таким кутом броня є плюс-мінус. Головне, отак не виїжджати, тому що будуть сюди закидувати. Що, може поїхати чи що трошки? Давайте поїдемо, нас більше бояться. Опа. Ну, якщо вже ми виїхали, краще вже зводитись. О, бачите? А. Таке теж буває. Це в плані рандомності. Це те, що я казав, що ти можеш хоч 300 разів звестися, але ти можеш не пробити все одно. О, зараз пробив. Але як приємно по 600 з лишнім давати. Це просто на 8 рівні це супер приємно. На. Так, бачите? Ставимо такий кут плюс-мінус, і тоді реально. О, це мастодонт. Так, він вертушку дав. Дарма він дав вертушку. Нельзя на ній вертушку давати. Ціна помилки дуже велика на цьому танку. Реально, дав вертушку і все, поїхав в ангар. Туди тебе. Тому що, ви пам'ятаєте, навіть коли поляк виїхав, я вже знав, що він по мені стрельне, але він якось злякався чи що. Краще вже постояти, отримати ту тичку, але дати в розмін. На цьому танку в розмін можна давати нормально. Ага, ясно. Чуєш, друже? На. На. Тримай. О, хорошо. А я зараз XM-ку буду давати. Голдішку давай. От туди треба, дивись. Окей, блін. Я каток поремонтував, а потім вже БК, прикинь. А, так мене зараз обсидіан добере. А, мене обсидіан добере. Жорстко, жорстко, жорстко. Жорстко. Ой, боже. А мені якби хтось допоміг, чому мені ніхто не може допомогти просто елементарно, я не розумію. <laughs> Ладно, підбиваємо підсумки.
Ніхто не допоміг просто, ніхто не допоміг. Тим не менш, ми дали 3800, просто Obsidian тупо на каток поставив все. Так, бій завершився поразкою. Рахунок 14-15. Не знаю, яким чином СТРВХ зробила 5 кілів. Ой, 8 кілів. 8 кілів. Ну там добре, що ви цього не дивилися. Там в мене нубка в команді прям жорстка була. Ну, нубасики маю на увазі. Так, 3800 ми видали. От. За пару хвилин бою. За скільки? За 3 хвилини життя ми видали 3800, бій тривав 11 хвилин, в них СТРВХ зробили 8 кілів. Ось моя команда шикарна. Нам начислили за це 100 тисяч за поразку. Поїхали далі. В принципі, хотів би попасти... О, лінія Зігфріда, до речі, ідеальна мапа. З дев'ятками, хотів сказати, з десятками, але це дев'ятки. До речі, БЗ-176. Суть в тому, що зараз БЗ-176 грається вже не так добре, тому що є такі танчики, як XM, яка по правилам трьох калібрів не треба ні лічки цілить, нічого. Просто в кришу йому кидаєш і все, і ти завжди базіка пробиваєш. Якщо вони отут будуть зараз, ось тут, ось тут, дуже хотілося б це затестити, ну, показати. Так, можна було б взяти вентиль, але будемо на хпшках, тому що так ми переживемо дві тички від базіка, умовно. Ну, від Т-95, ну майже переживемо. Не повністю. Ладно, поїхали. Будемо старатися на фул ББшках катати. Той бій я один підкол зарядив, а так на ББшках. Тут зараз теж будемо старатися фул ББшки катати. Хоча, знову ж таки, в плані економіки, якщо ти ББшкою не пробив, зарядив другу ББшку, це то ж саме, що зарядив голдовий снаряд. Тому, я ж кажу, це той випадок, коли реально ти витрачаєш, ну, тут дуже дешеві снаряди, як для голди, тому що в Шпатака Альфа 250 коштує 4800, тут Альфа 630 і жорсткий пробой, і коштує теж 4800. Просто зазвичай такі снаряди коштують там 5, там 500, 6 тисяч. А тут ні, тут достатньо дешеві підкалібри. При тому, що вони, я ж кажу, пробивають 315 і летять 1100. Це дуже жорстко. Так, а ДЗТ я не пам'ятаю, ми під колом можемо просто в лоб пробити? А ну-ка, охо, чекай. А давай не будемо експериментувати і зарядимо підкол зразу на охо. Може, десь там ББшка не проб'є? А так точно проб'є. Хоча тут ще такий момент, якби. Ага. Ні, того не проб'ю точно червоне. Блін, міська мапа, але є нюанс. Тому що тут ніхто не підставляється, нюанс називається. Так, ніхто не підставляється. Базіка, ти можеш трошки не так жорстко стояти, блін? От він його пропустив по факту. Він по факту його пропустив.
Да, я зрозумів, коротше, вас. Я вас зрозумів, чуваки. Я вас абсолютно зрозумів. Кришку. Не попав в кришку, на жаль. Не попав, мінус 4800. Може, зараз кришку зарядимо йому. Чи може просто. Та слухай, давайте. А я просто можу пробити його? Да, просто пробиваємо. Підкол 315+. Можна просто туди в башту, пробиття дозволяє. Він кожен буде цілити мене чи ні? Не мене, добре. А знаєте що? Треба їхати. Давай ББшку скинемо. Треба їхати. Такий от момент. Треба їхати. Поїхали тоді, якщо треба, так? Якщо треба, то го. Угу. Угу. Не пробив, прикольно. Не пробив броню. Так, не знаю, казав про мінус чи ні. Мінус ще турбачі у танка. Що зараз буде турбач, ми тут нічого не дамо просто фізично. А таке може бути. Ой. Не попав. Ну, крива гармата. Крива гармата плюс турбач може бути таке, що ми взагалі нічого тут не дамо. Від цього трошки підбільшується танчик. Як і, в принципі, любий танк з кривою гарматою. Опа. Я від всіх поотримую зараз. Але треба спішити. Йти в розмін. Доберем? Блін, не доберу, йо-моє. 10-4, боже, яка це турбіна. Просто подивіться, яка це турбіна на цій мапі. Це просто треш якийсь, якщо чесно. Кобра зліва стоїть. Угу. Добре. У мене ХП нема. Він на фугасах? Да, він на фугасах. Угу. Не знаю, чи є в нього ще тички, чи немає. Я, коротше, в будь-якому випадку поїду. От. Не бачив, чи що? Тихо, тихо, тихо. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Блін, ну він жорсткий, прям я вам скажу. 1900. Ну, такий танк, що зробиш? Ну, такий танк. Він турбачів не любить взагалі. А да. Може, дам зараз.
Фух. Хоча б 2600. Ура. Ура, ура. Ну, об'єктивно, я одну в базіка не попав в кришку. Якби я в кришку попав, це було б 3 з лишнім. Але, ну, лінія Зігфріда, подивіться на час. Ще 10, навіть 9 хвилини нема, бій вже завершується. 5 хвилин на цій мапі, це, ну, це ні про що просто. Це просто ні про що бій. Тим не менш, 2600 дали. От, дивіться, на якійсь би іншій ПТ, там, на Номаді, на Шпатику, на Скорпу, ну, 2600 це нормальний дамаг, да? Чи на Сушці ти 130. Це нормальний би демедж був. Але XM, ну, на XM ти коли граєш, таки думаєш, блін, 2600, що? Чому так мало? Ну, тому що, реально, альфа велика, особливо коли на місто кидає, ти розраховуєш на те, щоб мінімум 3500 вивозити в бою. Ось, настільки це танк хороший. Але настільки він хороший, настільки він і поганий. Тому що, дивіться, турбач, в Кобра я раз не попав, по-моєму. Чи ні? Ну, в Базіка точно я не попав. Ну, тобто, коротше, від рандому залежить багато, як і любий повільний танчик. Він мені от по геймплею чимось нагадує Т-95. Розумієте, так? Буває таке, що на тебе йдуть вороги, ти розвалюєш, а буває таке, що ти на Т-95 просто можеш 10 боїв скатати і більше 3000 ні в якому бою не дати. Оце той ж самий танчик. Буває таке, що ти 4 бої підряд робиш там 4, 4, 500, 5, а потім просто 3 бої граєш півторашку, тому що або трубачі жорсткі, або в землю летить в тебе 50% снарядів. Ось. Ну, в будь-якому випадку воно, типу, на середній дистанції, там за 50-100 боїв в тебе все одно показники хороші, бо це люта імба. Але я маю на увазі, можна зловити таку відкрутку, що ти тупо нічого на ньому не зробиш абсолютно. Поїхали в місто. В принципі, сетап, ой, 3 XM це буде дуже люто, ще й взводні, і ще й з оцими чувачками з мирного 13. Ну, блін, в алтешечку, ну давайте за цей. Ех, ні, не попав. Складно на цьому тунку. На цьому тунку складно такі штуки робити. В принципі, на підкалібрах ще можна. До речі, за фугаси не казав. 90 мм, 900 шкоди, 90 пробиває. Дуже жорсткі фугаси. Скорпіон відлітає іноді на косарь. Дуже круто. Угу.
Коротше, дивіться. 3 XM, да? Взвод, Tiger, Type, ІС 3. В принципі, тяжі тут звичайні, але 3 XM. Просто взвод може за залп. Ну да, може за залп зняти по факту. Залпанув і нема. Абсолютно легко. Давай собі тут дерев нароблю якихось, так? Блін, тайп начебто їде, чи мені здається. Слухай, давайте теж зацілимо. Давай зацілимо. Може помилиться, блін. Головне тільки, знаєте що? Щоб тут не стрельнули. На 112 піджав, так. Постоїм. Я вперед не хочу їхати, бо XM-ки взводні. І від інфи граємо. Поки що по ним інфи нема. Ну, одна десь отам їхала. Заборчики тут не руйнуються, значить їх тут нема. Вони всередину заїхали чи що? Так, одна ляпнула. У нас тут середній теж. О-о-о. Блін, думав, поїде зараз. Зараза. Я думав, поїде. Ну, таке, не прикольно. Коротше, в них дві XM-ки. А, 5-1. Ось, знову ж таки, мінус, да, танка. Ну, якби не мінус, але ми в такій ситуації. 5-1, і щось треба робити. По факту, щось треба робити уже.
Припинити просування!
Все, 5-1. Що робити? От що робити? 5-1 рахунок. Що робити? Я хз, що робити. Ух, добре, вертушка залетіла. Це дуже зараз важливо, ця вертушка, тому що якби вона не залетіла, у нас тільки одна тичка на даний момент була б. А, тут XM 103. Хорошо. А в мене БК критується, просто я вам показую, чому я кажу жовте загартування, обов'язково жовте навіть першого рівня. БК критується навіть жовтим загартуванням третього рівня. Якщо ви будете грати, в принципі, без загартування, у вас БК буде по КД відлітати. А по КД відлітати БК — це 30 секунд ви будете заряджатись. Ну, тобто, розумієте, що таке 30 секунд заряджатись, так, я думаю, ага. На 50 хп ми навіть втрачати часу не будемо. 103-й. Він мені дасть чи ні? Ага, я зрозумів. Ну що ж, класний бій. 13-2. Давайте четвертий катнем. Для прикладу. Давайте четвертий все ж таки катнем бій, можливо. Якщо зараз тичку не дам. Якщо дам, то ні.
Тихо. Фу. Ну, 2800, ладно. Хай буде. Не будемо четвертий, бо рандом турбачів. Я думаю, якщо двушка можна було б катнути, ну нема сенсу. Коротше, три бої проїздили. Зараз подивимося, що в нас виходить. Ось, підіб'ємо підсумки. Чи це другий бій, чекай. Ні, третій. 2776. На це ми витратили всього лише 6 тичок, 7, 6 попали з них. До речі, 2786, у мене 2766. У нас 20 хп різниця. По пробиттям у нього 5, а в мене 6. Ну, я там подобрав деяких. 87 тисяч на такі бій начислили. Плюшки рахуйте самі, без особистих, це чисто кланові. Так, що в нас виходить за три бої? Давайте підсумуємо. За три бої в нас вийшло 3072 дамаги, 62 середньої допомоги. Ми нафармили 432 тисячі. Зараз працює новорічна ялинка, я свої резерви не підрубав, це кланові, тобто це те ж саме, що катати з своїми резервами без ялинки. Тобто за три бої 432 тисячі, це без ніяких бонусів і так далі. Я вважаю, що фарм дуже хороший, тому що, ну, ти витрачаєш 1600 на тичку, даєш 3 снаряди, 4 снаряди даєш, в тебе 2400 демеджу. В принципі, це відносно середній якраз показник, навіть менше, тому що, ще раз показуємо, у нас за 250 боїв 3,89, ну майже 300 і 400 асисту. Тобто ці бої, що були, вони реально гірші, ніж, в принципі, середні. Але якраз десь, ну, що може бути легше? На якій ПТ-САУ, от в такому рандомі можна грати в 3К середнього? Ну, на карішки можна грати, але доведеться більше потіти. На тортіку, але тортик буде складніше, бо альфа маленька, треба буде катати і по швидкості він такий самий. Тому особисто для мене це головна імба взагалі із коробок і, в принципі, сама імбова ПТ-САУ для фарму, краще, ніж карішка. Поясню чому, тому що на карішці нема башти, на карішці альфа 500, менше пробиття 250, тут 270 ББшка, так? Ну, якби башта є і все інше. Тому це абсолютна імба, просто абсолютна імба, яка, дивіться рейтинг, який дає 11к за такі результати. Абсолютна імба з кучою мінусів. Так відео і назву. Якось так, абсолютна імба з мінусами. Тому що мінусів у танка багато, але оці плюси, жорсткий дрин, 630 альфи, крутиться башта.
В принципі, да, гармата робить цей танк дуже-дуже-дуже жорсткою машиною. Ну і масочка. Оця масочка якби вирішує, коли ти не прямо стоїш, ти можеш черепашку цю закидувати, а коли ти виїжджаєш ось під таким кутом, десь з-за будинку, і оцей ствол дивиться на тебе з альфою 630. Ну, це дуже жорстка машина. Все. Кому сподобався відеоогляд, тицяйте свої вподобайки, будь ласка, і пишіть, як вам взагалі ХМ57. Чи ви вважаєте цей танк абсолютно імбою, чи, наприклад, вам він взагалі не зайшов і вас там, не знаю, 1500 на ньому там чи 2К виходить і більше не виходить, тому що, ну, не йде рандом. Ось так. Такий вердикт. Все. Всім приємного дня, вечора, ночі, кого що. Побачимось на наступних стрімах або відосах. До побачення.